Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький огляд, презентація дротиків для фіксації рослин від бренду Agrario. Це бренд компанії Garden Tools Україна, наша компанія. Два види дротиків отаких стофіксів для фіксації рослин. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Виготовляємо ми ці дроти в двох форм-факторах. Один – це є ось такий от рулончик в рамці пластиковій, щоб він не розмотувався, і з спеціальною пружинкою, яка дозволяє обрізати це. А другий форм-фактор ось таким чином нарізаний дротик, нарізаний по п'ятнадцять сантиметрів і упакований в кульочок по тисячі штук. Також в нашому проєкті зараз є виготовлення точно такого самого дротика з відрізками по десять міліметрів. Цей матеріал використовується для підв'язки рослин, для досить такого простого елементарного кріплення. Коштують вони зовсім недорого і використовуються для підв'язки, як правило, в овочівництві і якихось неважких ліан. Всередині знаходиться металевий дріт, який з часом може пригнивати, а оця оболонка – це полівінілхлорид, тобто П В Х, той самий матеріал, з якого роблять кембрики для підв'язки рослин, той самий матеріал, з якого виготовляють стрічки для підв'язки степлерами. Працювати ними максимально просто. Обертаєте один раз або декілька разів довкола місця з'єднання і просто цей дротик замотуєте декілька разів, обертаєте пальцем і все. З'єднання зафіксовано. Дріт, який намотаний в котушку, зручніше, іноді зручніше використовувати, тому що не завжди потрібно фіксованої довжини дротики. Іноді можна використати коротше, іноді потрібно довше. Відповідно, ми витягуємо потрібну нам кількість дроту з катушки і натискаємо на ось цю пружину. Пружинка, по суті, пружинка ніж обрізає дротик. Придбати дроти для підв'язки Agrario ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!